Якщо уявити, що не було Шевченка, то чого би ми не мали?
Навіть страшно уявити, де би ми були, якби його не було. Тобто, я розумію, що це провокативне питання, ну, може, не зовсім там, де білоруси, бо все-таки наші еліти були сильніші і стояли краще, аніж еліти колишнього, ці литвинські, колишнього Великого князівства Литовського. У нас все-таки були, так, у нас було козацтво і була певна традиція, ну, скажімо так, і політичної боротьби, і боротьби за свободу. Безперечно, Шевченко є речником, спікером, голосом, міфом цілого модерного періоду української історії.